Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді розглянемо цілу серію зварювальних апаратів від компанії Paton, а саме ProMIG. Дана серія складається з більш ніж десяти апаратів з номінальним струмом від двохсот до шестисот тридцяти ампер. Розглянемо її на прикладі ProMIG двісті. Отже, почнемо. Спершу розглянемо комплектацію зварювальних апаратів серії ProMIG з номінальним струмом до трьохсот п'ятдесяти ампер. Наразі вона перед вами. І у комплект постачання у нас, звісно, входить уся необхідна технічна документація, пальник, також присутній пасок для кріплення самого зварювального апарату, присутній зварювальний кабель з електродотримачем та клемою маси від компанії Binzel. Також від компанії Binzel у нас і сам пальник. В комплекті постачання також іде штуцер, а також два ролики подачі, один з яких одразу представлений і ми його зняли для того, щоб надати вашій увазі. Дані ролики подачі призначені для дроту діаметром нуль шість, нуль вісім, один та один і два міліметри. Ще раз акцентую увагу на тому, що один ролик у нас знаходиться в комплекті в спеціальному поліетиленовому пакеті, а другий знаходиться предвстановлений на апараті. В комплекті також, як вже було сказано раніше, йде штуцер швидкоз'ємний. Сам зварювальний апарат складається з двох основних частин – джерело зварювального струму та блок подачі. Дані два блоки з'єднані між собою та мають одне джерело подачі електроенергії. Друзі, зварювальні апарати з серії ProMIG, котрі мають номінальний струм звище трьохсот п'ятдесяти ампер, враховуючи своє промислове призначення, мають трохи іншу комплектацію. Отже, розглянувши наразі комплект постачання, приділивши увагу саме цьому моменту, перейдемо до технічних характеристик. Наразі на екрані ви бачите витяг технічних характеристик зварювальних апаратів серії ProMIG. За потреби можете поставити дане відео на паузу та виділити для себе певну модель. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг. Першою несумнівною перевагою даної серії зварювальних апаратів буде їх універсальність, а саме можливість працювати в трьох режимів: ручна дугова зварка, аргонодугова зварка та напівавтомат. Окрім того, зварювальні апарати даної серії мають більше тридцяти параметрів та налаштувань цих режимів роботи. Для зручності налаштування параметрів зварювання у даній серії використовуються рідкокристалічні дисплеї з багатомовним інтерфейсом. Суттєвою перевагою професійних зварювальних апаратів компанії Paton серії ProMIG буде досить високий показник тривалості навантаження, а саме до сімдесяти відсотків.
На прикладі саме сімдесяти відсотків скажемо те, що в проміжку з десяти хвилин ви можете працювати на номінальному струмі сім хвилин, а три хвилини відповідно зварювальний апарат буде працювати в холостому режимі. Перевагою даних зварювальних апаратів також буде і двохкорпусне виконання. Це означає те, що у випадку, якщо ви не використовуєте даний зварювальний апарат як напівавтомат, ви можете просто його відокремити, відповідно переналаштувати під ручну дугову зварку або на аргон і використовувати суто ось цей блок, значно зменшивши загальну масу та габаритні характеристики. Розглянемо більш детально джерело струму. Знявши верхню кришку, ми чітко бачимо те, що елементи, котрі нагріваються, відокремлені від електронних блоків. Окрім того, даний зварювальний апарат оснащений турбовентилятором. Саме завдяки цьому елементи, котрі нагріваються, добре охолоджують та не перешкоджають роботі електронних елементів. Можемо працювати тривалий час без перерви. Для зручності користувача присутня можливість збереження до шістнадцяти програм налаштувань кожного з режимів роботи. Далі більш детально розглянемо саме блок подачі. Усі зварювальні апарати даної серії комплектуються металевими механізмами подачі з потужним герметичним електромотором. Також у нас присутній кронштейн, котрий може витримати катушку до п'ятнадцяти кілограмів, і знаходиться він в пластиковому боксі. Особливістю зварювальних апаратів від компанії Paton буде те, що вони оснащені євророз'ємом, котрий дає нам можливість обирати аксесуари під власні потреби, в незалежності від їх бренду. Враховуючи велику кількість та різновид зварювальних апаратів у даній серії, користувач може отримати зварювальний апарат саме під свої потреби, а допомогти з вибором можуть менеджери нашого сайту, а саме instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент чи обладнання, котрого потребує ваше завдання. Особисто я подякував за перегляд. Сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!